Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді ремкомплект передньої вісі до трактора ЮМЗ. В нашому магазині він представлений в ось такій комплектації. Сюди входить задня втулочка прокалена, дві передні, вони також прокалені. Входить два словацькі підшипники, клин, гайка, латунні втулки. Це 4 штучки на цапфи, це 2 на рульовий вал. Також комплекти ущільнень, цапфи, рульовий вал і входить одна оська, або цільна, або трубчаста. Також можемо докомплектувати ось такою шайбочкою. За замовчуванням її не йде в комплекті. По ціні даний комплект вартує 3490 гривень. Якщо вас зацікавила дана позиція, телефонуйте. Дякую за увагу.